Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Так, ну що, друзі, сьогодні будемо дивитися топ-реплей тижня від мене. А це буде проходити бій на новому китайському важкому танку, що падає з коробок Б З сто сімдесят шість. Поділись коментарем, чи випадав він тобі з коробок чи ні, тому що, ну, як ти знаєш з мого відео про відкриття коробки, мені він, звичайно, випав. І я вже катнув на ньому кілька боїв і можу сказати з точністю сто відсотків, що цей танк наразі дійсно класний. Можна навіть назвати його імбою, тому що в ньому як і броня просто прекрасна. Я не знаю, яку кількість рикошетів я отримую за бій. Вона просто незліченна. Так само і гармата, ну звичайно, розкид в неї дуже великий, надзвичайно великий, але це не заважає попадати цією фугасницею навіть в шишки деяким броньованим танкам. Ну що ж, наш герой вирішив їхати на правий фланг відносно свого респу. Як бачиш, у ворожої команди є Chieftain Т дев'яносто п'ять і об'єкт сімсот п'ять. Якийсь не дуже чесний бій, тому що в нас тільки Ріночеронти і В З п'ятдесят п'ять. І на цей, до речі, на цю частину мапи ВЗшка не поїхала, вона зависла, як ти бачиш, на респі. Там чувак, напевно, просто спить. Він вирішив, що е, наша Б З сто сімдесят шість сама затащить цю катку і допомога від нього не знадобиться. Так, ну що ж, дивись, наш Б З сто сімдесят шість, як ти знаєш, це танк восьмого рівня. Зараз один на один зустрівся з Чіфтейном. Той промахнувся, і наш герой вирішує не їхати з ним в пряме зіткнення, а повернути трішки назад і грати від рельєфу. Тому що башта в цього танка просто капець, яка броньована. Ти це зможеш побачити по ходу цього бою. Ну що ж, наш герой ще не зробив жодного пострілу. Він зарядив зразу ж голду, тому що голда тут це фугас. Фугас, який наносить вісімсот одиниць шкоди з пробиттям двісті двадцять п'ять міліметрів. Тобто фугасниця тут дійсно класна. Ну, я особисто грав поки що тільки на бронебійних.
Поп-, спробую, до речі, сьогодні зарядити фугаси, побачимо, як піде, тому що і на бронебійних теж показують дуже класні результати, але ББшки в мене часто не пробивають навіть ен ел де. В цьому самому Б З сто сімдесят шість, якщо він виїжджає на мене. А їх зараз в рандомі дуже багато, і ти будеш їх зустрічати ще дуже-дуже довгий час, тому що зараз проходить новорічний наступ, всі грають на восьмірках і фармлять срібло. Так, ну що ж, перший постріл і Чіфтейн отримає вісімсот одну одиницю шкоди. З одного пострілу ми мінусуємо практично половину всього здоров'я, яке має цей американський важкий мастодонт світу танків. Тому що, як ти знаєш, на Чіфтейнах полюбляють грати одні скіліща. Вони їх отримують і потім ходять усе нагинати рандом. Так, наш герой вже двічі використав свій, свою суперскіл, будемо його називати так, реактивні прискорювачі. Як бачиш, зараз він зробив тактичний відступ, тому що стало ясно, що на цьому флангу потрібно від'їхати трішки далі і працювати від оборони. Тому що нашу команду тут просто змили, та й не було особливо кому воювати. ВЗ п'ятдесят п'ять досі стоїть на базі в кущах і в режимі П Т вицілює центр. Ну що ж, а тут Ріно Черонте трішки закрив огляд нашому Б З, і наш герой не зміг нанести свій феноменальний постріл. Ну що ж, об'єкт сімсот п'ять. Тут у нас не пробиття броні. Ну, фугас має таку тенденцію не пробивати броню, але якщо вже пробиває, то пробиває добряче. В нас залишається два рази використання ракетних прискорювачів. І ти побачиш в цьому бою, як майстерно наш герой буде їх використовувати. Ну що ж, Емлеха дев'ятого рівня відправляється в ангар. З двох пострілів наш герой вже наніс тисячу чотириста сімдесят одиниць шкоди. І це всього-навсього початок бою. В нас уже пішов злив команди, як ти бачиш, нас дуже сильно к-, ворожа команда зараз пресингує. Наші закриваються біля своєї бази і йде помалу знищення залишків нашої оборони. Наш Б З тут і буде крутитися на цій горі до кінця цього бою. Ну що ж у нас тут? Ріно Черонте контролює, і як ти бачиш, цей пагорб, контролює так впевнено, що втрачає всі свої Х П. Так, хто тут у нас? Два танки. Т двадцять вісім зараз отримає фугасом в кришу на шістсот вісімдесят п'ять одиниць шкоди.
Це просто фантастика. А тепер дивись, що робить наш герой. Поки йде ка де його гармати, він юзає реактивні прискорювачі, ставить на тормоз і чекає, коли Чифтейн об'їде цю гору. Він його просто вирішив обманути. І Чифтейн відправляється в ангар. До побачення! Ну що ж, у нас залишається в команді чотири танки. Всі разом на тисячу п'ятсот дев'яносто хітпойнтів. Ворожої команди п'ять сто дев'яносто два. Вже три ворожих танки. Ах так, я забув тобі сказати, що це бій на Колобанова. Ну що ж, наш герой зараз хоче всадити ще раз Т дев'яносто, Т двадцять дев'ять, вибачте, і всього-навсього пробиває на сто дванадцять хітпойнтів. Ну що ж, не пощастило, а як, але як ти бачиш, ми отримали дуже такий приємний рикошет від Бурасіка, який нас своїм підкалібером не пробив. Так, ну що ж, ми залишились одні. Наш г-, герой зараз один проти п'яти танків суперника. Там залишилось три П Т, один Бурасік, надзвичайно неприємна швидка машина, і ІС третій, який вже стоїть на захопленні бази. Так, ну що ж, тут Вафля отримує фугасом, наполовину своїх хітпойнтів теж. дев'ятсот вісім одиниць шкоди з постріла на восьмому рівні. Ти уявляєш собі якийсь стрес? І дивись, використання ще одного прискорювача, він просто Бурасіка знищує своїм тараном. Він масою розчавив, і в нього залишаються постріли, яким він хоче забрати вафлю. І в нього це все виходить. На реактивних прискорювачах він забирає Бурасіка. Я просто цей реплей хочу подивитися ще раз, саме цей момент. Тому що реакція моментальна. Су сто тридцять П М. Ми отримуємо від нього рикошет. От серйозно, я граючи на цьому танку, отримую теж таку велику кількість рикошетів, що це просто фантастика. Ну що ж тут, Т двадцять вісім. І він отримує в лючок. Так, відстань тут була зовсім невелика. Але все ж таки ми попали з таким величезним розкидом. ІС третій все ще стоїть у нас біля бази. З'їхав з захоплення, тому що він вірив в те, що Т двадцять вісім і Вафля зараз заберуть нашого героя. А вони, напевно, почали йому кидати в чат: з'їдь з бази, з'їдь з бази, дай нам знищити цю машину. І тут Су сто тридцять П М чомусь вирішив виїхати на нашого головного героя. Я думаю, що якби він став би десь в кущах і чекав би, вицілював, коли він виїде, в нього було б більше шансів. Але він вирішив поїхати на таран, на картонній П Т. Ну що ж, Що буде далі? Ще один рикошет і Су сто тридцять П М відправляється в ангар. Залишаємось один на один з Ісом третім, в якого фул хп тисяча п'ятсот одиниць. Це просто якась фантастика. Я дивився перший раз цей реплей, я реально трішки приофігівав, тому що а, вже зараз в нашого героя настріляно шість тисяч п'ятсот п'ятдесят три одиниці шкоди, двісті шістдесят натанковано. І він знищив шість машин супротивника. А саме головне це те, як він використовує ракетні прискорювачі. Типу завжди, от як ми будемо викачувати цю нову гілку, яка релізниться, напевно, десь в кінці січня, на початку лютого, а потрібно вчитися по таймінгах, вчасно використовувати ці прискорювачі. Ну що ж, дивись, ІС третій, сімсот двадцять вісім одиниць шкоди з одного пострілу на фугасі, і ми рикошетимо від нього теж його постріл. Він хоче йти на таран, дивись, але ж ця машина зовсім не на-, не маневрена. Що він тут хотів зробити, сказати складно. І тепер ми беремо його в клінч і отримуємо знову ж таки рикошет. І ІС третій відправляється в ангар. І це Колобанов. Максимальна сума настрілу вісім тисяч п'ятдесят три одиниці шкоди. Ну і що, цей танк не імба, скажеш? Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансовий розвиток контенту, ку ар-код та посилання на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!